Шановні учасники, перед вами представлено відеоінструкцію проходження навчального режиму бізнес-симуляції ViAL Plus період два. Як і в перший раз, ви запускаєте за допомогою ярлика ViAL Plus симуляцію. Вибираєте знову ваш файл, який ви собі завантажили з електронної пошти, і запускаєте симуляцію. Коли симуляція завантажиться, вам знову буде запропоновано вікно привітання. Обираємо перший варіант продовження навчального етапу. Знову логічна структура на другий період. Цього разу ми з вами вже будемо виробляти і продавати продукцію на ринок. Повернутися до навчального етапу. Нагадую вам структури функціональної клавіші. Сонечко – це повернення до персонального помічника. Третя клавіша – це організаційна структура підприємства по відділам. Стрілочка – це повернення назад. Нагадую вам, що в верхньому частині вікна у вас іде формування завдання, далі шлях завдання, а функціональні клавіші або нагадування і функціональні клавіші про виконання завдання. Внизу додаткова інформація, яка необхідна при виконанні того чи іншого завдання. Перше завдання інформаційного характеру, просто щоб подивитися, що, який у вас є процес, яка у вас є інформація. Відділ маркетингу і збуту, інформація про ринок. Можемо побачити, що в нас вже є тільки буквально декілька вкладок, те, що ми замовляли раніше. Переходимо до наступного етапу. Друге завдання вам покаже ефективність вашої рекламної кампанії через показник незадоволеного попиту, який вам треба буде ввести дане число сюди. Дивимося, де шукати відділ маркетингу і збуту, інформація про ринок, структура продаж. Дивимося. Відділ маркетингу і збуту, інформація про ринок, структура продаж. Бачимо, що на молоку стерилізованому є незабезпеченого попиту на двісті двадцять тисяч. Навіть трохи більше. Копіюємо дане число і вставляємо. У вашому випадку може бути або цей сегмент, або інший, який ви оберете у відповідному вікні. В третьому завданні пропонується скоригувати рекламну кампанію, якщо у вас буде невеликий незадоволений попит, або залишити все як є. Переходимо до наступного етапу. Ми залишили так, як є. В четвертому завданні вам необхідно внести наявний асортимент у планування виробничої програми. Заходимо організаційна структура, дирекція, виробничий відділ, планування виробничої програми. Молоко стерилізоване. Для того, щоб додати нову продукцію, натискаємо на відповідну клавішу. Вибираємо молоко стерилізоване один, занести, молоко стерилізоване два, занести. Вийти з форми. Бачимо, що воно занеслось в форму планування. Так само робимо з кефіром.
Вийти з форми. Зберегти зміни. Переходимо в персональний помічник. Завдання виконано. Переходимо до наступного завдання. В даному В п'ятому завданні вам необхідно визначити обсяг продукції, яку необхідно виробити по кожній асортиментній позиції. Заходимо у виробничий відділ, організаційна структура, дирекція, виробничий відділ, планування виробничої програми. Беремо молоко стерилізоване. У нас є можливість виробити п'ятдесят тисяч літрів стерилізованого молока. Можемо розподілити рівномірно або нерівномірно, як вам забажається. Так само, якщо подвійним кліком можна автоматично вводиться решту, яку необхідно заповнити, щоб використати всі виробничі потужності. Так само робимо з кефіром. Обов'язково необхідно використовувати всі виробничі потужності, адже тоді у вас будуть мінімальні витрати на обслуговування і це краще є для функціонування компанії. Вертаємося в персональний помічник. А зберегти зміни. Вертаємося в персональний помічник. Переходимо до наступного завдання. В даному завданні вам необхідно виробити продукцію. Це проходить в виробничому відділі управління виробничим процесом. Вибираємо молоко стерилізоване. Вибираємо сировину нормалізоване молоко. Враховуючи те, що у вас тільки початок виробництва і у вас ще немає власного виробництва сировини, ми, ми підтверджуємо рішення, що ми закупляємо сировину в інших компаніях. Прийняти рішення. Вироблена продукція і так само з кефіром. Прийняти рішення і закваска прийняти рішення. Вироблена продукція. Вертаємося в персональний помічник. Перейти до наступного завдання. В сьомому завданні ми встановлюємо ціни у відділі маркетингу і збуту, організаційна структура, дирекція, відділ маркетингу і збуту, встановлення цін на продукцію. При встановленні ціни ми враховуємо три параметри: мінімальну і максимальну ціну, а також собівартість продукції, яка враховує всі витрати на виробництво того чи іншого виду продукції. Визначаємо ціну продукції, яка нам потрібна.
Встановили ціни, прийняти. Вертаємося в персональний помічник. Перейти до наступного. У восьмому завданні нам необхідно побудувати торгові мережі. Заходимо у відділ маркетингу і збуту, управління торговою мережею. Тут ми можемо побудувати магазин. В одному магазині розміщується один літр або один кілограм готової продукції. Тому при визначенні площі магазину орієнтуємося, яка в нас загальна кількість виробленої продукції. Наприклад, побудуємо магазин на вісімдесят. Можна побудувати один магазин або більше, два, три і так далі. Побудувати магазин. Вертаємося в персональний помічник. Завдання виконано. В дев'ятому завданні ми маємо поставити продукцію в торгову мережу. Зауважимо, що вся продукція має бути розміщена на власних торгових мережах. Організаційна структура, відділ маркетингу і збуту, поставка продукції. Вибираємо молоко стерилізоване, але не всю групу, а індивідуально по товару. Бачимо, що власну мережу можу поставити повністю продукцію, підтверджуємо поставку. Молоко стерилізоване два. Власну так само всю поставляємо. Кефір. Кефір бачимо, що можемо тільки чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят у власну торгову мережу, але нам треба більше, чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят літрів кефіру поставити. Тому решта вже поставляється в інших магазинах автоматом. Поставити продукцію. Кефір два вже немає власних торгових площ, тому повністю поставляємо в інших магазинах. Поставити продукцію. Вертаємося в персональний помічник. Завдання виконано. Переходимо до наступного завдання. Десяте завдання покликане для того, щоб ми навчилися розробляти нові види продукції. Для цього заходимо. Організаційна структура підприємства, дирекція, виробничий відділ, розробка нової продукції. Вибираємо наш сегмент молоко стерилізоване, даємо назву продукції, вибираємо упаковку, вибираємо добавки за бажанням, розпочинаємо розробку нової продукції. Таким чином, завдання десяте виконане. Переходимо до наступного завдання. В одинадцятому маємо відремонтувати обладнання, щоб не падала його пропускна спроможність, а також щоб не було менше браку. Переходимо в дирекція, виробничий відділ, управління обладнанням, вкладка «Ремонт, модернізація обладнання». Вкладаємо кошти в ремонт, підтверджуємо рішення.
Прийнято. Переходимо в персональний помічник. Переходимо до наступного завдання. В дванадцятому маємо перевірити, чи всі, чи правильно у нас автоматичне рішення по замовленню маркетингових досліджень. Від, організаційний відділ, дирекція, відділ маркетингу і збуту, замовлення ринкових досліджень. На замовлення всі дослідження, що добре. Можна відмінити або знов підтвердити. Персональний помічник. Перейти до наступного завдання. Ми зберігаємо наші рішення. Пункт файл. Зберегти рішення. Після того, як збережено, вибираємо «Ні, я відправлю пізніше». Зберегти рішення на комп'ютер, обираємо те місце, де нам зручно його зберегти. Отже, другий період пройдений. Вітаємо вас. Очікуємо наступного завдання в наступному.